Для відважного війська 72-ї окремої механізованої бригади, а також для Володарщини і всієї України загалом. Лютий став воістину лютим. Адже тільки-но розпочавшись, він уже встиг забрати життя 23-річного бійця АТО, командира бойової машини, командира відділення Романа Володимировича Бублієнка із селища Володарка, котрий загинув під Авдіївкою, що на Донеччині. 1 лютого ворожі артилерійські обстріли з боку незаконного формування ДНР настигли воїна під час виконання бойового завдання, залишивши Україну без одного з багатьох її славних синів. Ненажерлива війна забрала ще любого сина у звичайної української матері, нанесла невиліковну рану люблячому серцю дружини, опекла чуттєву душу сестри і залила слізьми миле личко дитяти. Але колись ті сльози минуть, і в навпівсиротілому серденьку оселиться гордість за тата-героя, впевненість у тому, що його жертва не була даремною, а ще згодом і вдячність за виборену у ворога самостійну державу. Володарщина висловлює глибокі співчуття рідним і знайомим загиблого бійця. Дякує батькам за мужність і патріотизм їхнього сина та з болем і гордістю водночас вірить у те, що герої не вмирають.